Старовинний велотрек, який колись славився на всю Україну, перетворили на смітник. Політики та молодь вирішили провести тут суботник. Усе розчищають та приводять до ладу. До цієї акції охоче долучився і чемпіон із велотреку Руслан Підгорний. Спортсмен розповідає, що саме тут тренувався в свої молоді роки.
Когда-то был один из немногих треков, который был довольно хороший трек с деревянным покрытием, э, на котором я еще выступал.
По статистике, чтобы вы понимали, в тот момент, когда этот велотрек функционировал, в Киеве работало более двадцати велосипедных спортивных школ на базе крупных заводов, в которых тренировалось на постоянно, как спортсменов на профессиональной основе более тысячи двухсот профессиональных велосипедистов.
Вот, э, потом, естественно, так как он не был э, предназначен для накрытия, со временем он потерял, э, дерево потеряло свои свойства, и поэтому его поменяли на бетонный.
Естественно, помимо этого еще много куда и зачем тратили свою энергию.
То, что спустя много лет решили восстановить этот трек, я считаю, это большой,
Я думаю, вот та инициатива, которая сегодня начата, я думаю, работы видите очень много.
большим успехом, потому что даже много лет даже никто не обращал на него внимания с тех пор, как вот э, начали его крушение.
Вот там особенно вот тот уголок у нас очень грязный, забитый. Но я думаю, с помощью городских властей, районов, которые принимают активное участие.
Велоспорт – це важливий спорт, я його люблю і, і не проти займатися ним. А якщо є окремий вело, велодоріжках, де можна покататися, то, звісно, це дуже безпечно.
Власник ось цієї забудови ще у двотисячному році пообіцяв відновити велотрек, однак слова не дотримав. Київська влада хоче через суд повернути веломайданчик у власність міста. Також вирішують проблему, де віднайти кошти на його ремонт.
Його відновлення надає можливість проводити українські, європейські та світові змагання. І ми робимо все для того, щоб цей об'єкт був е, повернут в державну власність і щоб були знайдені кошти для відновлення. Шляхів є декілька. Перше – наказати винних та заставити їх це відновити перед обличчям народу публічно. Другий шлях – це е, Київська міська державна та районна адміністрація, які будуть шукати кошти, і не можна їх звинувачувати в тому, що вони не зроблять це швидко.
Натомість Федерація велоспорту вже знає, як відновлюватимуть велотрек.
Це косметичний ремонт, це відновлення лише полотна. Насправді туди потрібно не дуже багато коштів. Там е, потрібно зробити е, бетонне полотно, перед цим його підготувати і зробити там рештовки. Е, і, е, але для того, щоб він функціонував повноцінно, потрібно ще зробити козирьок, який буде захищати велосипедистів, які будуть їздити по треку, від е, будинку, який зараз збудований і навіть не введений в експлуатацію, щоб нічого не впало, щоб навіть коли він буде введений в експлуатацію, щоб ніхто не кинув нічого.
Велосипедисти сподіваються, що вже наступного року зможуть покататися на своїх двоколісних конях. Леся Кисарчук, Ігор Гончар. Новини У Т Р.